Всім, коротше, привіт, це друга частина. Коротше, <clears throat> я вже придумала. Я там трошки десь я 10 хвилин думала, куди, коротше, піти. І я знаю, куди його можна кинути. Зараз ми підемо туди. Так, можна і тудою перейти. А можна взагалі сходами, чекайте. Іншими. Так. А його треба буде забрати. Так, я його так за руку. Біжу. Трошки темно, буває. У нас тут такі двері. Ой, якусь штучку. Ой, бджілки літають. Коротше, я зараз хочу. Дивіться, я зараз хочу його отак. Ні, сюди краще не треба. А дивіться. То дуже жорстко буде. Зараз вийти на вулицю. Двері зачинені. Добре, без вулиці. Дивіться, зараз я його сюди кину. Три, два, один. Все, він у мене тепер брудний. Капець, тепер пішли його мити. Коротше, побігла. Зараз ми переключимось. Коротше, ми вже тут заспавнились. Ой, воно палить. Так, я вже його трошки домила. У нас закінчується відео, тож всім па-па, чекайте третю частину.